Приветствую вас, бандитосы. Пришла сегодня посылка с аукциона VIOLITY, особенно даже наклейка наклеена як-то криво. Но посилка огонь. Для мене це як подарок. п'ятсот грам. Так, звідки Лугін, Житомирська область. п'ятдесят п'ять гривень доставка. Лугіни, Житомирська область, вам благодарочка от пацанов нормальных. Так что будем сейчас делать распаковку робить. І подивимося, що тут. Ссылка на аукцион буде под видео, а также закреплена в комментариях. Заходьте, регистрируйтесь, купляйте, продавайте, як кажуть, горя не знайте. Аукціон VIOLITY завжди вам допоможе. А у нас, дивіться, як гарно все укладено, все упаковано хорошо так. І у нас контакти. Так, я не знаю, це срібні, посріблення или може щось друге. Бо такі контакти іменно можуть бути якісь і другі. Що за метал в таких контактах? Напишіть, хто розбирається в таких, де є декілька жил тоненьких. О, то вони всі, напевно, такі. А купив я їх, хто догадається, за скільки? Це мені як подарок. З Житомирської області, можна сказати. Так, посріблення, я не знаю, посріблення це якесь або мелке, або може тут другий метал. Так, позеленіло щось воно там. Бачите, і всі. Ну, є вот эта класна штука, провірити можна. Є тут що чи нема. Але з такими тонкими може навіть бути якийсь паладій чи ще щось. Платіна. А може і пусті якісь года там. Но факт того, що взяв і їх купив за гривню. Це якби продавцю дуже печально, я так розумію. Бо коли я продавав щось за гривню, мені було як-то... Мені теж на посилку клеїли, наверное, криво. Я приходив там. Так, всем молчать, медузы. А, тут нема. Тут, короче, всі от такі от інтересні контакти. Хто знає, що в них. Поки я не в інтернет не залізу, це вже в коментарях хіба що напишу. Буде толк з них якийсь. Та я думаю, буде со всього толк. Так що отакий лот я виграв за гривню на аукціоні VIOLITY. Дякуємо продавцю Житомирської області.
Ссылка на аукцион буде под видео, а также закреплена в комментарии. Люблю, цілую вас. Тільки не думайте там собі всякої фігні. Заходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка под видео, а также в наш Telegram-канал, там тоже буде ссылочка под видео. Ждем вас.